На часі перші вікна цього дня в студії Віта Євтушина. Вітаю вас. Потужних обстрілів зазнали бійці цієї доби в зоні АТО. Гахкало на всіх ділянках фронту. Через обстріли бойовиків загинув один український військовий, одного поранено. Про загострення ситуації на Сході заговорили навіть представники ОБСЄ. Маємо живий зв'язок з Борисом Сачалком. Борисе, то що кажуть спостерігачі про східне становище?
Добрий вечір, Віто. Загострення на фронті помітили навіть представники ОБСЄ. Ті розповіли, що за останній тиждень кількість обстрілів порівняно із минулим тижнем збільшилася фактично вдвічі. Окрім цього, представники ОБСЄ розповіли, що за кілька днів поспіль ставали свідками дуже активних і жорстких бойових дій.
Last week, we registered nearly 7,000 ceasefire violations in total.
Минулого тижня 7 тисяч порушень режиму припинення вогню. А цього тижня лише від понеділка до середи загальна кількість порушень понад 4 тисячі.
By Wednesday this week,
У штабі АТО розповідають, обстріли дедалі триваліші. Минулої доби без зупину по кілька годин поспіль бойовики з мінометів гатили на Світлодарській дузі та біля Авдіївки по промзоні.
Головна гаряча точка – це Авдіївська промзона. Перестрілка тривала безперервно 2,5 години. Крім легкого озброєння, противник активно застосовував міномети. Також низка ворожих обстрілів відбулася під Горлівкою одразу на трьох позиціях.
Я сьогодні саме побував на околицях Горлівки. Тамтешні солдати розповідають, останнім часом терористи на цій ділянці фронту активно використовують танки.
У них выезжает танчик с позиции и отрабатывает, и возвращается назад, прячется. Они, соответственно, не попадают и попадают в мирные дома за нашими позициями.
Навіть у Зайцевому, де була певна тиша протягом останніх кількох місяців, нині знову по ночах двихтить земля. Цікаво, що Зайцеве – це село, яке фактично розмежовано війною надвоє. Втім, люди з обох боків фронту говорять одне з одним і переповідають одне одному не дуже гарні новини.
Говорят, что там готовятся к чему-то с той стороны.
Там, да?
Ну, естественно же, и отсюда ж тогда готовятся.
Більше новин з Горлівської передової вже о 22-й годині. Наразі у мене все. Віто?
Борисе, дякуємо, чекаємо новини. Із зони АТО з нами наживо був Борис Сачалко.